Всім привіт! Сьогодні я приїхав на рибалку, зараз буду помаленьку розкладатися, погнали. Так, спінінги я вже розклав, ловити я буду сьогодні на бойли комбо Тігернат. І зверху помастив флюорогелем. Все, завозимося. Так, спінінги я вже завіз, будемо чекати клювання. Так, щось є. Щось є. Тисне, тисне. Ходи сюди, вже підходить ближче до берега. Зачепив другого спінінга. Йо-моє, замотав. Є короп. Ой, леска розмоталася. Ходи, ходи, ходи сюди. Опа. Є. Ух. Перший коропець. Отакий десь кіло 200, кіло 400. Зараз важу. Так, нулі. То скільки каже, скільки цей короп важить, а ну? Кіло 785. Ну чо, непоганий короп. Ну що, перевозимося. Покльовка.
Даве, даве. О. В сторону пішов дуже. По відчуттям риба дуже хороша. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Ого. Що це там таке впирається? Ого. Риба має бути дуже хороша. Пішов на мене. Даве, даве. Зійшов. Ну нічого. Так, покльовка. Опа. Є риба. Щось є. Так навіть даве непогано. Ну по чуть-чуть йде. О, став. Ого. Риба має бути непогана. Аби не зійшла. Що так довго щось? Щось має бути хороше. Бо тяжко, тяжко йде. Даве, даве. Зараз побачимо, що там у нас таке клюнуло.
Вже недалеко від берега, метрів 20. Підходить, підходить. Ого, великий короп. Кіл 7, 6. Зараз попробуємо його взяти. Ой-ой-ой. Є. Ось такий кабан клюнув. Зараз важимо його. Веса по нулям. А ну. Скільки? 3210. Непоганий отакий кабанчик. Так, клювання опустило б дотягнути. Па щось є. Щось хороше. Щось хороше. Такі ривки робить. Дьоргає. Йде на мене. Щось непонятне. Ну, зараз підтягнемо його до берега, побачимо, що там таке. Так, а він же тут недалеко від берега. Ну-ка. Що там? Там короп. Короп, короп, короп. Такий кіла 4-5. Зараз попробуємо його взяти. Ходи, ходи, ходи сюди. Є.
Це машина, зараз важимо його. Так, нулі. Кину я його в пакет, бо тріпається. Не можу зачепити його зважити. Хто скільки каже? 3 825. Отакий кабанчик. Це я вже зловив три штуки, зараз буду збиратися додому. Так, ну що, вудочки я вже вимотав. Зараз буду помаленьку витягувати рибу і збиратися. Так, ну що, отакий у нас улов. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі.